Почнемо з ситуації на фронті. Від початку доби на передовій відбулося сто тридцять два бойових зіткнення. Протягом дня російська армія здійснила вісімдесят обстрілів позицій наших військ, завдала десятки авіаударів, скинувши а, при цьому двадцять вісім керованих авіаційних бомб. Найгарячішою точкою залишається Покровський напрямок. Російські окупанти здійснили сорок три спроби потіснити українських воїнів із займаних позицій, з них тридцять п'ять атак уже відбито. Про ситуацію на Покровському напрямку говоритиму далі з заступником командира двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади паном Євгеном на псевдо Мажор. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А, пане Євгене, ми бачимо ку ар код на екрані, це означає збір. На що збираємо, скільки потрібно?
Так, дивіться, наразі ми збираємо на еф пі ві-дрон та комплектуючі засоби до них. Наразі сучасна війна потребує сучасних рішень, сучасне застосування військ. Тобі ж наразі сучасне поле бою диктує той, хто контролює небо, той має успіх на землі. Тож прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору та стати частиною тих, хто нищить окупанта на нашій землі.
А, від себе додам, шановні глядачі, ви знаєте, що робити з ку ар кодом, його треба відсканувати і перекинути, задонатити для е, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади на еф пі ві-дрони будь-яку комфортну для вас суму. Ви знаєте, що маленьких донатів не буває. Усі донати, які надходять, вони зливаються в один єдин, в одну єдину, іноді дуже серйозну суму. Ми з вами це робили багато разів. Я сподіваюся, що зробимо іще раз. Будь ласка. Пане Євгене, ну що ж, щойно от були, було посилання на свіжі зведення Генштабу, і Покровський напрямок залишається а найгарячішим. Яка ситуація в зоні відповідальності вашої бригади от на тепер склалася?
Наразі противник зосередив на даній ділянці фронту значне угрупування військ, наразі дуже значне, має на меті, е, тобі ж, на меті має захопити місто Покровськ та Мирноград. На даний час ситуація, тобі ж тактика дій противника змінилася. Якщо брати ситуацію порядка п'яти-шести місяців тому назад, то ми бачили бронетанкові колони, бронетанкову важку техніку. Наразі безпосередньо противник рухається сугубо малими групами, він застосовує сугубо піхоту своїми пішими порядками, так як це для нього, скажімо так, нормально, так як для противника піхота це є розхідний матеріал на фронті. Зараз продовж-, продовжується постійно проводити штурмові дії з боку противника напрямку, по напрямку Покровська безпосередньо. Але наразі ситуація контрольована, все у нас під контролем безпосередньо. Продовжуємо нищити та палити окупанта.
А я нагадаю глядачам, що ви бачите ку ар код, трохи нижче ви бачите номер банки для тих, хто не може відсканувати чи не вміє, ну, бувають різні ситуації, а є номер банки нижче. Чому? Тому що ми збираємо на еф пі ві-дрони для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Я прошу всіх долучитися просто зараз до збору. Ви знаєте, що маленьких донатів не буває. Достатньо задонатити будь-яку комфортну для вас суму. Звісно, для когось це десять гривень, для когось, можливо, і десять тисяч. Будемо вітати і такі донати, але не буває незначущих, не буває маленьких донатів. Ми всі з вами можемо збирати величезні суми саме завдяки тому, що нас багато. А багато нас завдяки тому, що от хлопці боронять нас уже майже чотири роки, скоро буде чотири роки, так? А дехто із чотирнадцятого року. І наш абсолютно святий обов'язок допомагати їм усім, чим ми можемо. В даному випадку дуже прошу допомогти вашим будь-яким донатом, яким вам комфортний. Пане Євгене, а Інститут вивчення війни американський, так, тамтешні аналітики, вони кажуть, що російське центральне угруповання військ на Покровському напрямку зазнало ну, просто колосальних втрат, понад дев'яносто шість тисяч вбитими і пораненими за перші вісім місяців цього року, так? А чи спостерігаєте ви на місцях якісь, ну, бодай якісь ознаки виснаження ворожих підрозділів? Можливо, противник продовжує поповнювати втрати, не знижуючи тиску. Яка взагалі ситуація з особовим складом у ворога?
Так, дивіться, противник на цьому напрямку дійсно несе, поніс, буде нести дуже великих втрат, але тим не менш він постійно проводить заходи з приводу поповнення свого особового складу, він постійно перегруповується, наращується. Так як я вже говорив, повторюсь, для командування противника, скажімо так, піхота – це їхній розхідний матеріал. Тобто що вони його постійно поповнюють. Не можу сказати, що їх стало менше, але тим не менш, скажімо так, робимо все можливе і неможливе, даби сточити максимальну кількість цього особового складу противника, який зайшов на нашу землю.
А ще раз нагадую про збір, який триває, ку ар код на екрані, номер банки на екрані. Долучіться, будь ласка, прошу вас, шановні глядачі, до цього збору. Маленьких донатів не існує, будь-яка комфортна для вас сума напряму а, іде за цим ку ар кодом, за цим номером у двадцять п'яту окрему повітряно-десантну бригаду, де перетвориться на еф пі ві-дрони. Хлопцям потрібні інструменти для роботи. Ви знаєте, щоб зробити добру роботу, потрібен добрий інструмент. Якраз на добрі інструменти ми і збираємо. Будь ласка, долучіться просто зараз. Пане Євгене, а, відомо, що двадцять п'ята бригада має досвід боїв на Куп'янському та Кремінському напрямках. А, принаймні про те розказувала двадцять другого травня ще цього року Армія Інфо. А, а чим відрізняється характер бойових дій от під Покровськом, напрям, Покровському напрямку, скажімо так, з, з тим, з чим доводилося вам стикатися раніше? Чи є різниця?
Так, дивіться, насамперед наша бригада виконує тільки тяжкі завдання, легких завдань не виконуємо. І кожна задача є по-своєму, скажімо так, тяжкою. Але тим не менше, якщо порівнювати задачу Куп'янського напрямку, це двадцять третій, якщо я не помиляюсь, рік безпосередньо, то тоді тактика дій противника була трохи інша, не було такої активності ворожих еф пі ві, тільки це все, скажімо так, започатковувалось на певних етапах. Тому на цьому напрямку і порівнювати, можна не порівнювати, скажімо так, минулі задачі, тому що з кожним роком війна модернізується, постійно змінюється тактика дій противника, постійно модернізує-, модернізуються якісь певні ті чи інші засоби, тому на цьому напрямку, скажімо так, з такою, з такою активністю, як ми е, десь до цього працювали, не сталкувалися ніде. Активність заключається в тому, що саме це ворожі Б П Л А різних типів, чи це ударні Б П Л А, чи це розвідувальні Б П Л А, але тим не менш, артилерії не, не так багато, можна сказати, але саме еф пі ві-дрони, їх тут просто вони небо кишить. Робимо все можливе і неможливе. Є певні дії контрборотьби з цим даним, з цим, з всіма засобами, які я, на жаль, не можу розповісти, тому що противник активно аналізує інформаційний простір, але тим не менш модернізуємось, навчаємось, нищимо.
Ще раз нагадаю глядачам, що триває збір. Ви бачите ку ар-код на екрані, номер банки на екрані. Ми збираємо на дрони, для, на еф пі ві-дрони для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Дуже прошу всіх долучитися до збору будь-яким комфортним для вас донатом. Будь ласка, дуже вам дякую заздалегідь за це. Пане Євгене, і от повітряно-десантна бригада, відповідно, так, ваш підрозділ відрізняється високою мобільністю. А як ця специфіка от реалізована в умовах, ну, переважно позиційної боротьби, яка от склалася на Покровському напрямку? Чи залучається бригада до контратакувальних дій, наприклад? Ну, якщо можна, звісно, про це говорити.
Так, звичайно, ми повітряно-десантна бригада, єдина бригада в Україні в складі десантно-штурмових військ. В нашій специфіці роботи саме слово мобільність – це тече у наших, скажімо так, по нашій крові, тому що ми, скажімо так, в навченні мобільно перекидати з того напрямку на інший напрямок в максимально короткі терміни з максимальним розгортанням на різні задачі, чи то штурмові дії, чи то ударно-пошукові дії, чи то рейдові дії, чи то, скажімо так, етап блокування противника з недопущенням його в глибину. Тобі ж, да, на даному ділянці фронту ми стоїмо в обороні, стримуємо противника, але тим не менш проводимо різні контр, контрударні дії, пошукові дії і так далі. Тобі ж цих нюансів розгорнути і розповісти не можу, але тим не менш, скажімо так, ми навчені і вміємо виходити з оборони в наступ і, скажімо так, блокувати чи наступати, тобі ж для нас це не є проблемою. Тобі ж на даний час йдемо в ногу з технологіями сучасними, а саме це модернізація в наземних роботизованих комплексах або в безпілотних літальних апаратах. Тобі ж, я думаю, що за цим це майбутнє, тобі ж ми рухаємось тільки в цьому напрямку.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, і, звісно, за вашу службу вам і вашим побратимам. Я нагадаю, що на зв'язку зі студією був заступник командира підрозділу двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади пан Євген на позивний «Мажор». І я так само нагадую, що збір, який ми ведемо, не закінчується з закінченням цієї, цього відтинку розмови. Я, як і раніше, закликаю вас, шановні глядачі, долучитися до збору. Ви знаєте, як знайти а, цей ку ар-код на Ютубі, і ви також знаєте, як знайти в інтернеті двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада і долучитися вашим донатом до збору. Дуже вам дякую, пане Євгене, і вам теж. Дякую.